Віталій Баталій Шахів грає проти Avenging Time Lord, Канада, рейтинг 1007. Ай, поспішив, 95. Куди мене погнав? Ой, це все міняє, міняє. Довга муторна гра. Я вже відчуваю це. Я в 4 зіграю, не переживай, я поля в тебе буду забирати в твоїх коней. Не жалко. Так, тут проблемка є. У нього конь кудись сюди лізе. Добре. Ай, тут зівнув. Хоча, може, це і нормально, що я там зівнув. Відкриється тура. Відкриється тура. Будемо приймати його тут. Стоп, стоп, стоп. Кінь Е5 якийсь хід є. Він не встигаєш. Типу тупо фіолетово. На все про все. Ну, фіолетово то й фіолетово, що я можу зробити? Так. Та мата нема, да? Якщо кінь F5, з ідеєю взяли, взяли. Що ти зробиш мені? Хочу перекрити оцю його лінію, якийсь повільний хід робить. Тура F3 сюди. Ну, так, тоді так. Дуже суперник якось грає на матеріал. Поміняти все. Дивно трохи. Шах не дивний.
Що я думав, що тут уже мат, уже нема мату. Що це я... Зараз буде. Закрили лінію у короля. А цей хід я не бачив. Шах. Тура F5. Ну, у нього все не грають суперника, фігури, а мої грають. Тому в мене має бути тут виграш. А це, думаю, спокійніше зіграти. Ну що він? Якось так зіграє. І що? І нічого. Окей, ясно. Ну, звісно, щоб не пограти. Зараз туру хочу зловити якось шахами. Зараз ми знайдемо як.
Не встиг, да? Ай-яй-яй. Чого це ти не встиг, цікаво? 78 на 73. Якийсь Будапештський гамбіт тільки. А, ну, Будапештський гамбіт це був. А, понятно. Ясно. Да, суперник з'їв пішака, молодець, звісно, але треба ж дивитись на позицію трохи. Що хочуть білі. А білі хочуть заматувати по лінії F. Сильніше була тура F7, і все, кінець. Треба ферзь F6, тура F6. А якщо так, то ми ставимо мат. Отак. А я щось туру хочу тут поставити. Залізти цією турою сюди, так. Так. Тут уже мат був, да? Ну да. Ну, ми ще з ним помучились трохи. Ну і там ви бачили це вже. Віталій Віталій Шахів грає проти БПК. Це Шарай рейтинг 1719. Ідея тут така. Танцюйте, хлопці, гопака. D5 не дати піти. Це швидкий дракон. А, все рівно туди пішов. Нічого не поняв. Нічого не поняв, ну окей.
Так. Ну, я або йду слон b3, але він б'є тут. Або я йду ферзь сюди, і він б'є йде сюди. Бо я просто зразу б'ю. І на цей удар ми б'ємо, він б'є. Ми граємо так, і він їсть тут. Не ясно це все. Можна просто слон f7, звісно, зіграти. Потім так. Потім якось так. Якось так. Ну так, чисто, чоб ні. Ну і такий хід є 5, я думаю. І на якийсь такий хід ферзь сюди. Ти там не розслаблявся, дракончик. Да. Ну, так в дебюті можна і програти. 99 на 81. Тупо читер. Тупо читачок. Там не так просто грають суперник ферзь, ні, ферзь 5 так грають. Тут ця тактика не працює. Це захищено. Це блискуче. Все-таки хід блискучий. Все-таки блискуче. Ну окей. Я думав про такий хід. Мені не подобалося, що він тут щось б'є. Ми сюди він б'є, ми сюди він б'є. Але каже комп'ютер, все окей. Ферзь d4. О, красивий хід. Напали на туру і на ферзя. Приходиться брати, і кінь повертається. Да? Але краще навіть слоном з атакою. Просто виграна позиція. Ну, виявляється, тут як завгодно можна виграти, але слон f7. Але слон f7. Сильніше. Все чудово.